Ли масово депортувати українців принаймні з Польщі, також знаю, з Європи. Тобто, як це відбувається, щось якийсь прецедент, десь привисив швидкість, там бичок не там викинув, а, щось там десь вкрав, чи так далі. причому на невеликі гроші дають не штраф, не якісь там виправні роботи чи щось іще, беруть, прям сажають і депортують. Тобто, везуть одразу до кордону, і відправляють в Україну. Звісно, це більше стосується чоловіків ніж жінок, але побачимо, як далі буде. Тобто для чоловіків найбільша загроза. Розповсюджуйте, зберігайте це відео, воно вам знадобиться. Отже, увага, ця фраза звучить наступ. Тим чином, якщо вас ловлять, якщо вам кажуть, все там пан в Україну пердаляючи на все, вам депортація, так ви маєте сказати. Це дуже важливо. Запам'ятайте собі, запишіть. Оце вас, вас просто на руці, мабуть, написано: я хочу написати заяву і отримати прихисток. Я на прикладі Польщі зараз розказую, і отримати прихисток в Польщі, в Німеччині, в Нідерландах неважливо. Тобто, по протоколам всім безпеки, по захисту прав людини і так далі. А в Європі воно в принципі зберігається. Тобто, тут можна качати права людини, бо це їхній один з основних столпов, на якому тримається вся тут історія. Ви маєте бути захищені. Вони самі, особливо, якщо ви дістанете камеру чи почнете вести пряму трансляцію чи так далі. Вони цього дуже бояться публічних оцих речей. Я, по-перше, дуже радий, би включати камеру не просто відео знімати, а включати пряму трансляцію. Тому я вам самі кажу, ведіть соцмережі, щоб у вас були хоч чуть-чуть розкачені якісь стрінки. І вам було на яку аудиторію показати у пряму трансляцію, щоб ви були захищені. Отже, якщо вас ловять і починають такі щось непонятно чим займатися, бо вас не мають права депортувати, не мають. Але реальні вже випадки є, їх десь. Десятки, коли беруть пацанів і депортують з Польщі, прямо вивозять до кордону і все завозять в Україну. Все, типу, чао, йди там воюй. Поняв? Вам потрібно сказати: я хочу написати заяву і отримати прихисток в Польщі, Німеччині, Нідерландах, Італії, неважливо і так далі. Тобто, зараз максимально гостра ситуація в Польщі. Як би ми не питались миритися чи щось робити, чи знайти спільну мову. Не виходить, тобто, всім зрозуміло, що завдяки українцям а, ринок праці тримається в Польщі. І я думаю, що нормальних роботях її не будуть виганяти, хоча б нормальних роботях вже повідправляли, і так далі. Тобто вони дуже не розбираються. А, хоч там Навроцький і заявляє, що ми підтримуємо Україну, Україні треба допомога, що ми проти Навроцький ж виступив проти цих 28 правил, що Трамп сказав Зеленському з приводу цього мирного договору, і так далі. Тобто, зараз, в принципі, наратив на підтримку Польщі, але загалом мозги настільки вже промиті тут у людей, в основному російською пропагандою, яка звучить на польській мові тут і вони і слухають, бо не бачать альтернативу українського такого ресурсу, який дає полякам інформацію на польській мові в масових масштабах. Немає от і ці люди працюють і в поліції, і в депортаційних службах, і всюди.